Русланом Романовичем Марцінківим. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку всім.
Ем, перше питання. У нас минула ніч, така непроста ніч. І скажіть, будь ласка, як у Франківську, у Франківській громаді, не тільки в самому місті, а взагалі в громаді відбува... відбу... від... пройшла ця ніч, чи були загрози і наскільки це було важко?
Ну, була достатньо велика тривога, комбінований удар по Україні. Найбільший удар прийшовся по Києву. Також була тривога для нашої області, але ну, в громаді все спокійно. В принципі, наша протиповітряна оборона була готова відбивати відповідні удари, але обійшлося, тобто обійшлося іншими, і, іншими напрямками, тобто пішли і дрони, і ракети, тому, але найбільший удар по Києву, тому мої співчуття киянам, які вже черговий раз було піддано масованим ударом, на жаль, є жертви, як діти, так і дорослі, тому вічна пам'ять.
Е, <clears throat> Перейдемо тоді е, про, до святкування, до, я не скажу святкування, тому що святкування – це коли є причина святкування, відзначення, відзначення Дня Незалежності України.
Відзначення.
В місті відбула, відбулися заходи, і двадцять четвертого серпня в меморіальному сквері вшановували пам'ять загиблих захисників, і було вручено посмертні відзнаки родинам. От розкажіть докладніше, як це відбувалося і що це було, кого було нагороджено.
Ну, ми нагороджували тих, хто ще не отримав нагороду почесний громадянин міста Івано-Франківська і медаллю за честь і звитягу, на жаль, посмертно. Також був нагороджений хлопець, який Михайлишин, який повернувся з полону, який був понад три роки в полоні. Тому ми також нагородили відзнакою за честь і звитягу. Тому в громаді ми помолилися, поїхали ще на кладовище, де теж відбулися поминальні панахиди з рідними наших героїв. Ну і на всіх кладовищах Івано-Франківська теж відбулися такі заходи. Почали День Незалежності з відкриття анотаційних дошок чергових хлопцям з села Підпечери Франківської громади. На жаль, за той час, коли ми відкривали Алею Слави, ще чотири хлопця загинуло, тому на День Незалежності громада захотіла відкрити ще додатково анотаційні дошки тим хлопцям, які загинули вже в кінці двадцять четвертого і вже в двадцять п'ятому році. Тому е- такий більше поминальний день, вшанування пам'яті. Також е- на нашому парку імені Тараса Григоровича Шевченка відбувалися заходи. Це більш такі благодійного характеру. І театр наш ляльок долучився для діток, і прапор розгорнули внутрішньо переміщені особи, і силами локомотиворемонтного заводу можна було посмакувати за донат на З С У бограчем, які Гуцулія виступала. Ну, тобто достатньо такі були, ну, заходи, які ми собі можемо дозволити зараз в часі військового стану. Тому день був насичений зранку до вечора, і франківці могли взяти участь у заходах.
Насичений.
Зрозуміло, що заходи більш такого поминального характеру і благодійного.
Е, також е, день був е, <clears throat> перед, день передачі, до, ну, до свята також дуже багато, я бачила, передач було.
А ми двадцять третього серпня передали шістсот п'ятдесят дронів для декількох частин військових, <clears throat> зокрема для сто другої бригади сто п'ятдесят дронів передали, для сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади ще сто п'ятдесят дронів, для сорок другої бригади сто п'ятдесят дронів і по сто дронів передали для п'ятдесятого полку Національної гвардії і для сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Тому чергова допомога, шістсот п'ятдесят дронів пішло хлопцям, нашим військовим на, на війну.
Е, про пам'ять. Цими днями будемо вшановувати пам'ять Івана Франка. Зокрема, в Палаці Потоцьких буде відбуватися низка заходів. Е, прошу розказати про це, що це буде за заходи і як це буде відбуватися.
Вчора ми нагородили премію Івана Яковича Франка, також відбулися франкові читання, але завдяки ініціативі Палацу Потоцьких у нас є такий фестиваль благодійний «Франкофест», тобто якраз приурочений Івану Яковичу Франко, тому запрошуємо тридцятого тридцять першого серпня, тобто це субота, неділя, будуть відбуватися заходи в Палаці Потоцьких, вони різного характеру, тому тридцятого серпня з другої години і до вечора будуть відбуватися заходи. Також в неділю з тринадцятої до двадцятої години вечора будуть відбуватися заходи. Тут і панельні дискусії, і вистави, і концерт благодійний, і майстер-класи для діток, і вікторини, ну, різні, різні заходи, тому приходіть. І читання книжок з дітьми шість-вісім років, фарбований лист. Ну, тобто, досить така цікава програма. Вперше такий фестиваль відбувається, Франкофест у Палаці Потоцьких. Запрошуємо, тому що ми гордимося, що Івано-Франківськ носить ім'я видатного українського письменника Івана Яковича Франка. І Франківськ – це єдине місто у світі, яке носить ім'я Франка, і ми пишаємося цим.
Е, <clears throat> маю вам сказати, що якраз от Франкофест буде відбуватися в останні дні літа і далі уже перше вересня.
перше вересня в понеділок.
Понеділок. Е, і в понеділок уже всі батьки, напевно, зараз метушаться і шукають, що дітям треба до школи, але взагалі, чи школи і садочки готові прийняти дітей на свято?
Ну, садочки вже розпочали свою роботу з двадцять п'ятого числа, крім дев'яти, які були чергові.
Угу.
Тобто вони тиждень мають перерву на Вони з понеділка це видихнути і просто щось десь підмалювати під це, бо технологічно треба хоча б тиждень для того, щоб певні речі привести до, до порядку.
Видихну, видихнути.
А так, з понеділка всі заклади працюють в звичному режимі. Провели вчора конференцію освітян, було більше вісімсот освітян. Тобто обмін такий досвідом, якісь інновації, інші речі. Сьогодні збираємося ще з директорами наших закладів, теж проговоримо перше вересня і старт. Ну, основні загрози – це важкі, важка осінньо-зимовий період часу. Зважаючи на те, що ворог може бити по енергетичній і вже б'є по енергетичній інфраструктурі, електрика, газ. І
Ну, тобто це мінус тепло і світло.
та, це, це загроза. Та друге, говоримо про безпеку дітей, третє про,
Віруси, їх ніхто не відміняв.
про віруси. Ну, окрім вірусів, нам ще важливо також ще якість освіти теж, теж важливо.
Угу.
Якщо так для цікавості, якщо так для цікавості, в мене десь були дані, не знаю, де дівчата поставили.
Ставили, ставили, я бачила, що казали, тут школа.
Да. Ага, є. Отже, у нас станом на перше вересня зареєструвалось вісім тисяч триста дев'яносто п'ять дітей у нас в дитячих садочках. Це разом з приватними, п'ятдесят два дитячі садочки у нас в місті Івано-Франківську. А у школах у нас навчається, з першого буде навчатися тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто сім дітей. А першачків, тобто перші класи, йде дві тисячі вісімсот сорок вісім дітей, тобто йде до, до першого класу. Це дещо нижче, звісно, чим у нас було і три з половиною, і три тисячі чотириста, але ну, така кількість першачків йдуть, йдуть в перші класи Івано-Франківську.
<clears throat> Також було вручення портфеликів, сертифікатів дітям з сімей загиблих, зниклих безвісті та інвалідів війни.
Там
Скільки дітей отримали такі, таку, таку допомогу?
понад п'ятсот дітей.
І яка ця була допомога?
Ну, це було, ми спільно з Карітасом, Карітас давав сертифікат на закупівлю, ми купляли відповідні портфелики і там певні приладдя на певну суму. Тому діти отримали, родин загиблих, діти не пропавших безвісти і діти інвалідів війни. Тобто десь ми таку категорію вибрали. Крім того, всі діти сироти, напівсироти, тобто складними життями теж отримали. Порядка тисячу дітей, навіть трошки більше тисячі дітей отримали допомогу від міста на перше вересня. Тобто це вже стало доброю традицією, ми допомагаємо діткам для того, щоб вони могли саме таких категорій підготуватися до першого вересня.
Є питання у нас під нашою трансляцією прямою.
Будь ласка.
Нагадаю, що трансляція ведеться і у Фейсбуці, і на сторінці Захід, Радіо Західний полюс на Фейсбуці та в Інстаграмі. Вітаю! Вчора в меморіальному сквері комунальні служби порізали абсолютно здорові, живі і красиві дерева. Чи є методи е, зупинки цього варварства в центрі міста?
Не знаю, це таке питання. Одні пишуть, що обріжте дерева, бо вони аварійні, другі пишуть, що варварські, це дуже важко визначити. Якщо фахівці комісія, яку керує Михайло Смушак, десь визначили, що дерево потрібно або обрізати, або видалити, очевидно, вони мають на це причини. Не можу сказати. Я ще раз підкреслюю, це дуже дискусійне питання, тому що одні пишуть зріжте дерево, другі не зріжте дерево. Ми практикуємо, якщо це біля будинків, це підписи мешканців і будинку, більшості мешканців будинку. Тоді, якщо є такі і комісії, є такі, є такі питання.
І комісія
У нас всі дерева розглядаються виконавчим комітетом. Але якщо є загроза, ну, скажімо,
може впасти.
масти може впасти чи життю, то зрозуміло, що це треба робити. І, в, і саме в осінній період часу.
Е, ще
Зараз уже, ну, якби під осінь вже можна якби робити такі роботи по обрізанню.
е, зупинка на Бандери коли буде? Правда, не знаю, яка зупинка, де, де саме на Бандери має бути.
Буде, працюємо над цим.
Угу, угу. Е, зупинка, я так розумію, комунального транспорту.
Ні, це мається в виду зупинка з накриттям.
Ага. Е, так, е, раз заговорили про транспорт, е, було, <clears throat> ми з вами говорили про те, що мають запустити новий комунальний маршрут, і його запущено, це номер сорок три. Розкажіть, які мікрорайони міста він буде з'єднувати і які...
сорок третій маршрут він вже з'єднав з понеділка. Він добре себе показує, багато людей користується, тобто з'єднав Вовчинецькі гори, тобто Вовчинець, Вовчинецька в дві сторони, Василянок, Крок, відповідно, вулиця Мулика, Лепкого, Космос, Незалежності, Тисменецька, Повстанців в дві сторони. Так само він назад їде. Тобто цей маршрут дозволяє сьогодні мешканцям Франківська доїхати до Вовчинецьких гір як місце такого відпочинку. Також дозволяє, ну, добиратися з Позитрона на Майзлі і з Майзлів до Позитрона. Ну і, відповідно, служить для двох сіл громади Вовчинець і Угорник, які фактично вже, ну я би сказав, вже навіть не села, а півмісто, адже велика кількість багатоквартирних будинків вже побудована як у Угорниках, так і в Вовчинцях. Тому цей маршрут давно був на часі, мешканці просили, неодноразово зверталися і на ефірах, і письмово. І ми пішли на зустріч і запровадили такий маршрут.
Е, як м, рухається питання, власне, кадрове, тому що ми з вами говорили, що от якраз нестача працівників,
Ну, вітаємо, є перша жінка, яка працює водієм автобуса.
не тролейбуса, а автобуса саме.
Та тролейбусів у нас вже давно жінок дуже багато. А автобуса, тому ми запрошуємо жінок ставати водійками автобусів. Якщо маєте права і три роки водійського стажу, можете прийти до наше комунальне підприємство. Два місяці навчання ви отримаєте ліцензію Д, відповідну категорію Д для водіння автобуса. Відповідно, зможете працювати водійкою автобуса. Тому зрушилось. Перша жінка, водійка автобусу є в Івано-Франківську.
Я вважаю, це прекрасно. Я не маю взагалі ніяких прав. <laughs> Мені спочатку треба, якщо би я так хотіла, спочатку отримати хоч, хоч, хоч будь-які права.
Ну, така вимога законодавства. Тут, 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 тут ми, може би, і з нуля могли вчити, але є вимога законодавства, що на категорію Д повинні отрим... можуть претендувати тільки ті водії, які мають звичайні права.
Ну, принаймні, хоч щось можуть, чимось можуть, вміють керувати.
Права і три, три роки мають водійське право. Ну, так написано.
Хоч... Ні, це логічно, знаєте, не можна садити людину за промислову машинку, якщо вона швейну, якщо вона не, не користувалася жодного разу побутовою.
Та, та.
Хоча були прецеденти. Е, котельня. Має бути в місті нова котельня, кажуть.
Та на, біля третьої, п'ятої, одинадцятої школи, тобто і наша ДЮСШ.
Яка це буде котельня?
Ну, це котельня модульна, яка буде обслуговувати той район, поліклініку, також е, колишній цей диспансер е, е, легеневий, та я не знаю, які зараз там було об'єднання, в якій структурі, але оці всі заклади і надзвичайні ситуації. Тобто всі ці приміщення будуть обслуговуватися цією котельнею. Орієнтовно жовтень місяць ми мали би її запустити.
І ще одне питання, я так, знаєте, так вишенькою на торті це лишила.
Mm.
Тільки лінивий не обговорив ваш проїзд мостом на мотоциклі.
На мотоциклі.
Вас, не знаю, там порівнювали з... Не буду казати, з ким, з відомими людьми, які їхали на мотоциклах. Скоро меми будуть робити. Е, чому саме мотоцикл, не велосипед? Ви на велосипеді зазвичай їздите.
Ну, вирішили на мотоциклі хлопці, деякі мої полюб...
Я навіть знаю одного з них.
полюбляють, зокрема, мій заступник Руслан Гайда, він вже давнішній байкер, тобто він це, це, це вже роками. Тобто, мені здається, що з дитинства він то любить. Ну, тому вирішили проїхатися. Ми обіцяли, що до Дня Незалежності зробимо. Роботи тривають, і цього року ми би мали дати рух проїзду. Тобто все йде до того, що десь кінець листопада, грудень ми мали би відкрити проїзд. Жовтень місяць, десь середина, кінець жовтня ми будемо асфальтувати самий міст і під'їзд.
А відповідно рух би десь мали пустити кінець листопада, грудень місяць, ну це вже буде залежати від різних факторів.
Обидва будемо мости діяти. Я наголошую на цьому, тому що за щораз питають.
Обидва, обидва будуть діяти, міст, будуть укріплятися опори, але це не буде, ну, скажімо, спричиняти закриття мосту.
Закриття мосту.
Тобто наше завдання – це укріпити протиаварійні опори. Єдине, що на вулиці, можливо, Надрічній метр прийдеться трошки відгородити на, на самі, під самим мостом.
Угу.
Тобто метр для того, щоб, ну, зону саме підсилення тої опори найближчої до вулиці Надрічної, то можливо, ну але це знову ж таки не буде перекриття транспорту.
Ну, це би мало би логічно розвантажити трошечки рух.
Ну, не те, що розвантажити, ми мусимо старий міст укріпити опори, тому що він п'ятдесят років йому скінчилося, бетонні мости мають п'ятдесят років, ну, скажімо, термін експлуатації, відповідно, після п'ятдесяти років воно потребує ремонту.
Ремонт.
Тому, ну, а найголовніше – це укріпити опори, щоб міст був стійкий. Вже далі будемо вже далі думати, вже після того, як відкриється новий міст, коли укріпимо опори, далі будемо думати.
Е, ну що ж, час у нас зовсім трошечки, лише для того, аби ви мені сказали щось добре, не мені, а всім слухачам Західного полюсу. Що ж.
Що добре, ще гарних погідних днів, ще трошки тепла, бо осінь наближається і потрібно готуватися до дуже непростої зими. А так, підтримуємо наших захисників Збройні Сили України, пам'ятаємо, що завдяки їм ми маємо український Франківськ, допомагаємо один одному і тримаємо стрій.
Тримаємо стрій разом із всіма мешканцями найтеплішого е, Прикарпаття і слухачами найтеплішого полюсу планети. Це четвер, і рубрика «Мер в четвер» цього літа, цього літа двадцять двадцять п'ять е, остання. Е, наступне вже буде в вересні, вереснева буде, так.
Вже буде вереснева.
І залишайтеся на найтеплішому, нові запитання, нові відповіді на полюсі.
А все добре.